Всім доброго мирного дня. Я усіх вітаю на каналі Моє Полісся. От і сніг перший випав. Подивіться. Подивіться, що в нас тут робиться. О, тут вже розтав. Гуси вже ходять. О, ще цвітуть цвіти. Ось така красота в нас. Воно й не гарно, ну не холодно, я би сказала, не холодно. Такий сніжок. Отаке робиться. Перший сніг.
А, надо сидіти.
Зараз буду всіх випускати, годувати. Не знаю, заказала рози. Така погода, чи можна їх садити, чи ні. Ну, я буду садити. Посажу, тут посажу. Зараз ці хризантеми повикопую, десь пересаджую трохи. Зараз будемо працювати. Отакі в нас квіти, подивіться. Подивіться, які. О, а тут гляньте, яка красуня під хатою. Тут у мене так диван стоїть, викинули з хати. А тут подивіться, яка красавиця. Однаковенька. Отака в мене красотопа. А тут сніг скрізь. О, о, що робиться в сусідки. Вже мої кури трошки повиходили. І тут коти за мною гуляють, ходять. О. Оці хризантемки повикопую з цієї сторони. Повикопую. І десь попересаджую. Тут треба маленьких насадити. Гуси випустили. Жульчик Чак, привіт! Подивіться, скільки снігу. Таке вам сердечко. Гуси наші гуляють. Зараз курей випущу. Прибрали тут. Прибрали залізо. Тут ще трошки прибрати все. І буде порядочок. Подивіться, що тут, наскільки сніжку. О, така красота.
Отака. Тут у нас куча була, ми спалили. <clears throat> Падало багато дерев, що позрізує, почистить. Всіх випустила. Зараз буду годувати, бачите, <laughs> ще їсти не дала, бігають з корита в корито. Що? Їсти хочете? Але всі до мене. Що, мої красавці, що? Зараз приношу, даю. Пать, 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 пать. Дала всім їсти. Так, зараз ще водички дам. Принесу. Вода не замерзла в відеречку. Їжте, їжте. Що ви ходите за мною? Їж. О, їсть моя качка. У нього моя хвора качечка. Їсть, як має бути. То з нею щось так, вона може щось з'їла. Я насипала там ракушняку всередині. Подивіться, як гарно їсть у нього вона. О, то качечка моя. О, їсть, все добре. О, бачите, ще й б'є, ще й гонить. А чого дзьобик такий? Закрити. Там закрию вже. Не йшли туди.
Вони мене виходять туди на вулицю. Що моя красуня поїла? Оньо вона. О. Бачите, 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 як б'ють. Оньо моя качечка. Подійшла вона. Все, їсть. Все добре. Б'ються, колотяться. Тут зріжемо калинку. Кіт сидить. Що, ждеш молочка? Ждеш, ждеш, мій хлопчик. <laughs> Грушку. Дала грушку. Трошки вона надгнила. Якась така м'яка стала. Зараз тут в мене яблучка є отакі. Зараз отдам. Отдам для кролів. Ось такі красавці. Зараз тим дам. Оцім дамо. О, їх тут багато. І ми, каже, їсти хочемо. Держіте. О. О. О, дала яблучок. Отак. О. Вже вони гуляти починають, ті дівки. Їжте, зараз я принесу ще їсти. От тобі сніг. Вечір. О, всі біжать. Зараз буду годувати. Хочу показати, що я сьогодні зробила. Подивіться, повикидала тут цвіти. О, зараз покажу, що в мене тут робилось. Тут ще викинула. О, подивіться, як гарно. Будемо садити тут розочки, повикидала. Сніг іде, сніжок іде. Зараз всіх годувати будемо, загонити. Подивіться, я йду, і вони всі за мною. Подивіться, що робиться. Що, мої красунчики? Я хочу вам показати, де хризантемку пересадила. Що, їсточки хочемо. Тут посадила ще пару корчиків. І посадила, подивіться, о, білу, та, що була під хатою. Пересадила сюди. О, отака гарна. Посадила сюди, в скат. О. Всі кури за мною, пішли назад, пішли. Ципа, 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 ципа. Пішли. Ципа, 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 ципа. Зараз годуємо курочок, загонимо всіх.
Трошки пересадила, трошки попорала. О, біжать, біжать, біжать. Пішли, пішли їсти, пішли, дівчатки. Всіх зараз включу світло. Тут, ще тут досажу. Тут мене я повикопала, остались. О, мене їх скільки, що я не знаю, куди мені їх дівати. Тих хризантем. Идем. Пошли, девочки. Ой! Идем, идем, идем. Зараз я включу. Идем. Путь, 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 путь. Вперед. Давайте, давайте, давайте. Поприбігали. Зараз мама буде зерно давати. О, тако. О, зараз зерна дам дівкам. Все, загнала. Насипала, годую. Ракушняку вчора скільки насипала, повисипали, поїли. Яєць нема. Фух, годуємо. Той петух не йде. Вони перелітають потім. Я запалила грубку. Дивіться, йде. Йде дим. Все, вже вечір. Топимо груби. Все, всім, всім дали їсти. У мене ще таку клеточку. Треба її ладити буду. Мені дали. Ну, я її полажу, я її зроблю. Вона буде доладушна. Вона не добра зараз. На даний момент вона мені не подобається. Я її перероблю. Отакі. Все, всім дала. Зараз ще дам там по намбурку крошки тим кроличкам. І все. Да, мої діточки, вам до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.